Всім привіт! Вітаємо вас на проходженні Factorio. І так, ми зупинилися на першому міні-автоматизаційному процесі, можна так сказати, ми автоматизували дослідницький пакет. І в нас вже дослідилася автоматична турель. У нас озброєння та броня, і у нас є так, залізна пластина, мідна пластина, залізна шестерня. Зрозуміло. Нам треба подумати про оборону. А, у нас є легка броня. Можемо броню зробити. Так, наступний крок ми військова справа дослідимо. Нехай буде як наші межі. Тут цікаво, що у нас тут на горі твориться. Ми можемо створити радар. На цьому радарі зараз подивимося, де його встановити. Нам треба ще лепи. Стовпи наші. Потрібна деревина. Збираємо деревину, щоб ми могли створити наші леп. Після цього встановимо радар, щоб він нам показав, що у нас тут розташовано. Ну, десь, десь так, ви бачите, на міні-карті показується зона, де буде видно наші об'єкти. І тут їх встановимо. І проведемо наші електроенергію. Підключилося. Так, що у нас є? п'ятсот тридцять два кіловата забезпечення у нас є. І у нас ще один і вісім мегаватта, у нас є ще запас. Так, ми бачимо на карті, у нас ця зона засвітилася, ми можемо бачити, що де у нас твориться. Радар сканує сектори. Зараз подивимося завершення, буде в правому куту, бачимо. О, завершився. І у нас, бачите, відкрився тут зона. Що у нас тут є в цьому квадраті? Все.
Ну, що на цю серію нам треба зробити? <clears throat> Добре би щось автоматизувати ще. Це ж про автоматизацію гра. Так. Пластину. вісім. І в мене ще дві. Так. О, у нас є оборона. Можемо поставити. Бачимо, зону показує нам. Так, військова справа готова. Як все швидко в нас тепер. Так, залізна шестерня. У нас не вистачає залізних пластин. Пістолет, кулемет. Цей ми перекладемо сюди і ще зробимо п'ять набоїв. Магазини. Магазини. Ну, пістолет, кулемет готовий. Все. Ми вже трошки, кажуть, на коні. Залізна шесть. Нам треба збільшувати виготовлення. Так, де нам розвиватися? У нас тут ці скали. Ми не бачимо, де можна. Добре би ще розставити радари, а нам треба знищити тут цих. Нам треба більше набоїв, магазинів. десять. Добре, тут закінчилось, тут зупинився, вже нема що виготовляти. Так. Можливо, будемо йти до гори сюди, як ви кажете. Треба збігати, подивитися, що там є. Бо поки радар наш просканує, ми швидше можемо пробігти цю територію і подивитися, де що у нас стоїть. Ліс, дерева. У нас тут дуже багато дерев. Ну, це вручну все. А, і у нас тут, бачите, з карти можемо подивитися ближче. Лігвоплювак. Малий черв'як. Всякі жуки якісь тут такі гігантикуси. Маленький кусака. Кусаки. Кусака. Це лігвокусак. Лігвоплювак. Плюваки, кусаки. І черв'яки. <clears throat> Недалеко від нас. Теж. Так, тут питання. Ліпше їх обійти. Чому не даєш пройти? Подивимося в цю сторону. Що у нас в цій стороні?
Бачимо на міні-карті справа в верхньому куті нам відкриваються зони, дещо є. Так, тут у нас є вода, якесь озеро. Тут ми маємо сира нафта продуктивністю. Раз, два, три, чотири. Так, чотири. Так, тут у нас є нафта, яку ми в подальшому будемо використовувати. Так, тут у нас острів невеличкий, далі вода. Угу. Зрозуміло. Біжимо вниз, подивимося. Так, може трошки камінь якийсь нам пригодиться. Печі. Раз, два, три можемо зробити печі. Будемо розширювати наше виробництво. Так, біжимо, біжимо, біжимо. Так, дивлюся, тут у нас озера, вода. Непогано буде цю територію захистити. Ну, подивимося, який у нас тут ландшафт. Так, бачимо, з лівої сторони у нас три гнізда. І вже вони щось тут бігають, готуються. Справа ще є. Зліва теж. Ну, досить нам треба буде багато <clears throat> магазинів. Треба буде зброї. Так, тут у нас густий ліс, пройдемо. Проходимо помаленьку. Е, ні. Тяжко. Вирубати треба. Тяжко. Вирубуємо ліс. Дивимося далі. Що? Ну що ти, дай нам пройти? Дерева, дерева не дають нам пройти нічого. Ну, якраз добре нам для стовпів можна буде електроенергію проводити. Дивимося, що у нас внизу. Внизу, внизу у нас тут нема ні озер. О, є ще наші кусаки і плюваки. Нариватися не будемо. І знайшли вугілля. Вугілля знайшли.
Так, два і п'ять мільйонів. У, досить велике. А, і тут камінь триста вісімдесят. Ну, камінь теж можна буде. У нас наступна стіна. Так, давайте займемося логістикою. Підземний конвейер і розподільник. Вивчимо. Так. Обробка сталі, електроніка, кам'яна стіна. Так, поки ми ходимо, що у нас тут показує? Ми можемо подивитися, у нас є сорок чотири аж дослідницькі пакети. У-у-у, то ми можемо, ми на коні, наша автоматизація працює, збирається, я кажу, так. Електроенергія, все, тут все, тут не видно зони. Бачите, де не нема радара, зона, не бачимо, що у нас тут твориться. Скоро у нас забруднення дійде до наших по механіці гри, вони почнуть на нас нападати, розмножуватися від муту-, мутація. Так якби проходить мутація, тому нам треба буде їх ліквідувати. Я так думаю. Камінчик. Камінь по дорозі зберемо, зробимо ще пічки. Пригодяться. Так. Зараз ми будемо... А, чекайте, ми ще знайшли тут нафта. О, це досить непогано. Тут у нас вода, тут у нас, дивимося, що у нас ще з лівої сторони, що у нас тут є. І ми будемо бачити, куди наш, в який напрямок нам рухатись, де нам будувати наші заводи, фабрики автоматизовувати. Щось тут спокійно, навіть така, кажуть, поляна, галявина, ліс, можна сказати, курорт, заповідник. Дивимося, що у нас тут дві ціні ворогів немає. Може, ми йшли в цю, цю сторону. Сюди вниз би вивели наші, і тут би будували переплавку. І якось сюди виходили на цю територію. У нас тут ні скель нема, можна буде подумати. Ну, подивимося. Подивимося ще до гори, як у нас тут розводити наші лінії конвейерні.
І вже, напевно, час бігти нашої фабрики. Так будемо бігати цілу серію, нічого цікавого не станеться. Ну нічого, зато ми зробили розвідку. Подивилися, де що воно знаходиться, в яку сторону ми приблизно орієнтовно можемо виходити і будувати наші переплавки. Єдина у нас проблема — багато дуже лісу. Це з одної сторони. З другої сторони, воно буде забруднення поглинати і не так швидко розповсюдиться по території, і ми можемо більш спокійніше будувати наші фабрики і заводи. Добре, це автоматизовано, це автоматизовано, логістика, все. Так, тут не вистачає міді. Міді. тридцять вісім. Так. Не стало. За палива, так, вугілля, тут все. Тут все забилося. Мідна пластина є. Працюємо далі. Так. І так, почнемо. Е, бури є, це є. Конвейери. Нам потрібні багато буде конвейерів. І бу... кар'єрні установки теж декілька штук зробимо. Складальні автомати може. І маніпуляторів десяточок. Стовпи. Все, це не готується, ми потрошки будемо розмічати, що де нам. Так, у нас енергія є. Так, тут ми можемо. Ну, я думаю, тут так декілька зробимо так. Значить, пічка. У нас залізна пластина за три і дві секунди час створення. Переплавляється в пічці. І ми будемо відштовхуватися від цього. Є дуже багато різних схем, але найоптимальніша отака. Сюди будемо подавати, як нам потрібно, у нас готова логістика, так нам потрібно сюди подавати і паливо, і інгредієнти, <clears throat> там залізна руда, камінь або мідь.
Так, у нас готові підземні конвейери і готові розподільні. Так як у нас все готове, ми можемо таке креслення створити. Так, чи мені так вийде? Зараз подивимося. Так. Так. Зараз я такі креслення накину. Так, так. Другий бік, так. Тут ми протягнемо підземним. Вище. Так, так. Так. Так, ось. Щось наподобі такого ми зможемо. Так. Тут. Отак. Можемо скопіювати. Перевернути. Так. А тут отак. О! І тут розставити наші електростовпи. Якось так. Правильно? Чи неправильно? Так. Це другий бік. Так, нам треба конвейери, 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 конвейери. Будемо автоматизовувати наш метал. Металом, желізо, залізо. Так, зробимо ми тут так само якесь міні-виробництво. Бо нам треба конвейерів багато. Чому ти поставився тут за завод? Так, так, так. Значить так, нам потрібна залізна шестерня, тут нам потрібні конвейери. Зробимо ще маніпуляторів, зробимо ящики, підземні конвейери, два розподільника і ще маніпуляторів. Так, сюди буде в нас вихід. Або сюди. Отак. Так, тут ставимо так, тут ставимо залізна пластина. Все. Вона виготовляє нам залізну шестерню пластин конвейери. Все. Процес пішов. І так, маємо конвейери і зробимо першу автоматичну переплавку заліза. Так, так і так. Досить цікава схема, така компактна. Отак, сюди ми подамо нашу лінію з вугіллям. Ми зможемо... Так, ще треба нам розподільника зробити. Нам не вистачає Залізо, залізо, залізо нам треба, треба, і треба, і треба, і треба заправляти. І залізо. Вистачає розподільника. Ми можемо подати сюди вугілля. Так. Розподільник і готовий. І поставити. І вугілля в нас піде сюди. Тут ми встановлюємо наші стовпи, підводимо до нашої електромережі. Що ми можемо бачити? Розподільник по одній стороні є дві сторони конвейера. Бачите, по одній стороні подає вугілля і перекладає в піч. Піч у нас автоматично заправилася, це дуже добре. Ще треба розподільника. Тепер ми маємо електричні кар'єрні установки, і ми вже можемо, бачите, зона у нас досить велика, забруднення вони дають менше. Ми можемо розташувати ось, далі не вистачає. Зараз, якщо ми автоматизуємо конвейер є, можемо ще поставити навіть. Автоматизуємо переплавлення наших залізної руди нашої. Підземного немає. Нам через нашу скалу прикинути підземний конвейер. Раз на чотири клітки можемо. Так. Так. Підключаємо. Все. Залізна руда пішла по конвеєру, як ми бачимо. І ставимо ще дві пічки. Все пішов. Так, дослідниче, за той час поставимо, що ми можемо дослідити. Електроніка. Беремо електроніку, вона нам відкриє швидкі маніпулятори. Щоб швидше нам потрібна сонячна енергія, автоматизація два є, електропостачання є, ну, багато різного є. Ну, нам ще поки що не до того. Так, і що у нас? Дивимося, процес починається автоматичне, без нашої участі фактично. І готові пластини поїхали. Так, скільки ж нам зробити? Ну, зробимо таку розміточку зараз. Так, а, так, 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 це у нас буде дванадцять пічок, зробимо на двадцять чотири. Отак.
Отак. Я думаю, для старту нам вистачить. Для старту вистачить, так? І що нам потрібно? Нам потрібні складальний автомат. Щоб ми могли вже автоматично, ми заберемо, ми тоді звідси забираємо вже наше тимчасове виробництво. Так, електроенергію відключили на місце. Так, і тут ми вже можемо зробити отак. Так, так, так і так. Так. Конвейери. Готово. Супер. І зараз ми це все. А, ні, нам треба довго, краще наверх. Так. Ми зараз розставимо зразу ось так. О! Все. Це вже буде повністю автоматизований процес. Готово. Конвейери є, ми зможемо будувати наші заводи, фабрики. Так, тут не вистачає заліза. Добре би ще нам збиралося залізо, би ми могли підтримувати. Поставимо тут ось так. Ну, так, два. Дві ячеєчки такі. Ми це зробимо. Так. Конвейери пішли. Наскільки ми обмежимо, нам не треба так багато. Ну, два поки що. Дві ячейки. Дві ячейки ми виставили. Так, залізо стає. Стає, це плавиться, плавиться. Все. Що у нас по електроенергії? Половина. Так, що у нас сканувало? Тут частину просканувало. Тут ми бачимо, нам треба вниз. Вниз, вниз і вліво, напевно, більше йти. Тут така поляна. Як кажуть, поле. Тільки ліс буде трошки заважати, нічого, ми вийдемо в технологію. Так. Наш твердопаливну систему можемо розбирати. Так. Вугілля вистачає.
Ніби збирається, поки що вистачає. Далі, наступна електроніка у нас, е, це можемо забирати, цей бур можемо забирати, це у нас готово. Наступним етапом нам би здалося мідь автоматизувати, щоб ми могли вже автоматичний дослідницький пакет зробити. Створюємо копію, так, копію. Беремо копію нашого якраз ось так. І десь сюди до пічок, так. І тут отако може. Раз. О! Який гарний у нас цех. І так, нам потрібні розподільники. Розподільник. Раз, два, три. Три розподільника підземних. Раз, два, дві штуки. Так, маніпуляторів декілька штук. Стовпи леп можемо підкрафтити. Конвейери ми внизу. Так, пічки, пічки є, пічки, пічки. Ставимо пічки, ставимо маніпулятори. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Швидко, швидко. Поставляємо наш конвейери підземні по наших кресленнях. Так, і все. Тут є, тут є. Вихід є. Так, конвейерів треба взяти. Ну, о, сто майже конвейерів, поки ми займаємося своїми справами. Як кажуть, виробництво не стоїть на місці. Е, далі. Бури є, конвейери є. Добре. Мідь, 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 мідь у нас в цій стороні. Може, чи з цього? Ні. Воно. Так і так. Поїхали. Два бурчики наших, два інші кар'єрних. Як називається електрична кар'єрна установка. Так, де наш тут? Сюди і сюди. Так, залишається електро, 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 електро. Тако зробимо так.
Так, так, так. І готово. Так, що у нас по електроенергії? Ну, половина. Нормально. Є ще запас. Так, все. Цей бур можемо знімати. Тут доплавиться. Ми заберемо пічку на нашої системи. Так, пічки наповнилися вугіллям. І чекаємо руду, і у нас буде вже автоматичне виготовлення міді. І так, досить непогано ми побудували цех автоматичної виплавки желізних пластин і автоматичних мідних пластин. Ну, думаю, на цьому ми завершимо. Досить ми продуктивно попрацювали. Цікаво, у нас два таких цехах гарних вийшли, акуратненьких. І вітаю вас з мідними і залізними пластинами. І закінчилася електроніка. Дуже добре. Наступним разом ми підемо в швидкі маніпулятори, нам знадобляться. І, і будемо далі автоматизуватися. Так що до зустрічі в наступній серії. До побачення!